Якщо він прокинув, просто корпус у нього зіграє, хай буде.
Окей,
Називаються цинічні бандери.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Цинічні бандери.
Сьогодні буде випуск про те, як живе український футбол у місті Гельсінкі. Саме я граю вже півсезону за український клуб «Цинічні Бандери», який виступає в найвищій аматорській лізі міста Гельсінкі. Тому сьогодні у нас заключний матч. По сумі турніру ми вже зайняли шосте місце, тому сьогодні будемо сперечатися в турнірній таблиці 5-8 місце за п'яте місце, або якщо ми програємо, то шосте, сьоме або восьме знову. Тому нам треба вигравати сьогодні два матчі. Запрошую вас. Шосте місце грає з сьомим, а п'яте з восьмим. І в наступному матчі команди, які переможуть, грають за п'яте-шосте місце, команди, які програють, грають за сьоме-восьме місце. Організованого відеозапису матчів в цій лізі немає, тому обходимося моїм надійним найкращим оператором, моєю дружиною. Тому усі моменти та голи матчу не потрапили у відеозапис. Є перша нагода відзначитися Гордієнко. Приймає м'яч в центрі, проходить, є справа Абрамов. Абрамов знову повертає в центр. Гол! Дограє момент Половко, скидка на центр, Абрамов, гол! Ставив коряшку. Рятує Первов. Кулик має дві непогані нагоди.
Маємо ось такий результат першого матчу. Перерва між матчами – це гарна нагода відновити свої сили, трошки поїсти, випити води, а також відновити запас глюкози в своїй крові. На другий матч вже потрібне особливе налаштування, тому що суперник надзвичайно сильний.
Що, друзі, це наша завершальна гра в цьому сезоні. Треба показати наш клас, що ми не гірше, як були. Зібратися, зіграти індивідуально в пас. Головне в пас і ззаді, щоб був постійно один чоловік. Без крику, без, да, як мінімум, да.
Ніхто не кричить.
Да. Одне-два касання старатися, бо вони технічні. Вони технічні, ми знаємо, як з ними два, так, кожен хто з кожним грає, і все.
Без обід. Кожний з кожним.
І до перемоги, да.
Заїбали кричать.
Є можливість пробивати вперед.
Давайте шосте місце відстоїмо, на п'яте треба взяти.
Через пас коротенький завжди, якщо є можливість.
І все. Ну все, збираємося, вириваємо. Бо хто ми? До кінця. Цинічні бандери. Слава Україні!
Героям слава! Скажи, що це за така команда прекрасна? Як називається?
Команда називається «Цинічні бандери».
А чому така назва?
Назва пішла від клубу, який був створений ще в 2014 році нашим земляком з Луганщини. Клуб шанувальників і любителів футболу «Цинічні бандери». І після того в 2018 році я знайшов цю команду, і ми почали тренуватися. Так, там були різні вікові категорії, різні національності. І в 2021 році ми створили перший футбольний турнір, виступили командою «Цинічні бандери». І до того часу ми діємо вже протягом 4 роки вже і приймаємо участь в першості Фінляндії.
Добре. Це аматорська ліга, так?
Аматорська ліга.
Так, це саме Гельсінки чи взагалі у усіми?
Це південний регіон.
Південний регіон, добре.
Етела.
А ви якось пов'язані з товариством українським?
З товариством українців Фінляндії пов'язані, тому що вони є одним із перших наших, так якби, <laughs> та, я їм запропонував свою ідею.
Так, Фінляндії. Вітілі, да? Тобто ініціатором є ти, да?
Да, я ініціатор створення команди і турніру, да, який проводиться кожного року.
Капітан.
І вони підтримують і по сей день, допомагають, і ми допомагаємо.
Добре. Тобто, по сумі, яке ми місце зараз зайняли?
Зараз ми зайняли п'яте місце в найвищій футзальній лізі.
Аматорське.
Аматорській, так.
Добре. Які наші плани далі?
<laughs> Наші плани далі у нас стартує в квітні місяці першість по міні-футболу 7 на 7, де ми також будемо грати в
Перші, так?
першій лізі, найвищій лізі.
Нема варіантів. 22 квітня, так стартує?
22 квітня стартує.
Чи потрібні нам нові таланти молоді?
Нам потрібно молоді хлопці віком до 30 років, тому що у нас вікова категорія 40, 40 і вище.
Ну да, тобі 51, так?
Молодих потребують. Мені 51 було недавно, так, і ще бігаємо, так.
Ну і бігає хлопець такий. Добре, дякую. Починаємо з гарного контролю м'яча. Який же момент я мав, але чомусь я вирішив піти в обіграш голкіпера, а треба було просто пробити. Технічна пауза, рефері просить нас надягнути маніжки. Технічний гравець суперника Бруно, ох, скільки він нам сьогодні роботи додасть. Гарну нагоду створює сам собі Половко, удар, гол! Гончаренко відважний підкат. На секунду випереджає гравець і Вознюк особливо гарно сьогодні відпрацьовує в захисті. Розіграш кутового, Гордієнка на Половка, Половка пробиває і Полстяний вставляє п'ятку. Вознюк обходить суперника, бачить на дальньому фланзі Кононенко, Кононенко пробиває, гол! Яка нагода у суперника, Первов знову на місці.
Якщо він прокинув, просто корпус у нього зіграє, хай буде фол, але, бля, просто жорстче його приймати. Давайте.
Або в ногу тут всередині, в ногу.
Ми теж проходимо, є моменти, треба забити своє, в нас рівна гра. Зато ми виграємо вже 3-2, хлопці.
Ох, Деня, Деня, велика тобі дяка. А в цьому моменті Полстяний проявив себе як справжній джентльмен і не став засмучувати пусті ворота суперника. А в цьому моменті я собі гарно прокидаю м'яч головою, переступаю через суперника і отримую травму. Задня поверхня стегна передає мені палкий привіт і каже, що мені пора відпочивати. Тому залишок другого тайму я спостерігаю та вболіваю за нашою командою з лави запасних.
Три м'яча зазор, пацани.
Вигравши два матчі в розіграші 5-8 місце, ми займаємо п'яте місце. Thank you. Молодці!
Молодці!
Ми дякуємо один одному за гарну гру, також дякуємо нашим вболівальникам та нашому супернику за чесну та гарну гру. Саня бомба вообще. У команді панує гарний клімат, задоволені як гравці, так і вболівальники.
І зараз ми йдемо на групове фото з вболівальниками. Ще раз їм велика подяка за те, що вони нас підтримують на кожному матчі. Сюди, з болельщиком. Сюди, з болельщиком. Та давай до мене. Хочеш на ручки, хочеш? Привіт. Дернув задницю.
Дернул?
Да.
Поздравляю.
Вітаю.
Вітаю.
Прости.
Клас, молодці!
А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі та ще раз запрошуємо молодих талантів до нас у команду. Вся інформація буде в описі під цим відео. Дякую.